Найсильніші у світі чоловіки, наші українські захисники. З Днем козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я усім бажаємо.
Ми знаємо, укра... Ми знаємо, українські козаки, такими як ви, точно були. Вони дітей своїх навчали, любили і до життя готували.
А вдома дружина, старенька мати, вони вже втомилися сльози втирати, та не втомилися в Бога просити, щоб він козака міг захистити.
Воєнний стан в моїй країні немає свят, лише руїни, але покрова вже прийшла, щоб привітать захисника.
Найкраще із святом вашим вітаєм. Сьогодні ми щиро усім побажаєм здоров'я міцного і мирного неба, і більше нікому нічого не треба.
Нехай захисники вертаються додому у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого і пиріжків. Хай буде побільше святкових лиш днів.
Будьте здорові, додому вертайтесь, тут діти чекають. Не забувайте, без вас у них вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, день надто нудний.
Ми знаємо, робите це все для нас. Ми віримо, наступить мирний час. Скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас міцно, проженете тривогу.
А нам залишається тільки молитись в покрови Пресвятої будемо просити, хай захистить усіх вас від війни, хай повтікають усі вороги.
Козацькому роду нема переводу, і заходу це звучить і до сходу, від Сяну до Дону, як Чубинський писав, на цілу Європу наш гімн пролунав.
А ми вплітаємо в сітку два нових кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай помічник світлий.
А ми вплітаємо зелений, бо життя символізує цей весняний колір. Весну вже вкрала нас війна, весни такої вже не буде хай ніколи.
А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов найсильніша сила. Тебе чекають дома, мій захиснику, тебе кохає й любить наша Україна.
А я вареники з мамою ліплю, щоб тато захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову, козак повинен ситий йти у бій.
Моя країна матиме хліб-сіль, мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Спасибі, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, покрову пресвятую величати.
І ми тебе зустрінемо з хлібом, сіллю і переможну пісню заспіваємо, і буде радість зустрічі, застілля. Спасибі, що надію в нас вселяєш.
Спасибі вам скажу, захисники, що урожай картоплі вже зібрали. Ми овочі склали в мішки, на фронт другий хліб відправляли.
Бо завдяки вам це щедрий урожай. Дякуючи вам, гради не побили. Мій захиснику, додому повертай, щоб із тобою цю картоплю їли.
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банки ховати. Приймай від мене овочеву допомогу, не будуть голодні на фронті солдати.
Молюся за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні і щасливі могли всі жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Завдяки тобі я у школу ходжу. Заради перемоги я буду навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, ми тебе чекаємо.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захисник, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем із цього бою. У тебе вірить наша Україна. Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині одягаю, і в день перемоги одягну таку, все буде Україна, точно знаю.
Святкувати будуть і небо, і земля, збереться кожна шкільна сім'я. Квітами не будем землю встеляти, квітами будем переможців зустрічати.
Низький уклін вам від усіх школярів, від українських дочок та синів. Ви ж зоветеся нашими захисниками. Повертайтесь з війни!
Повертайтесь з війни!
Будьте поруч із нами!
Будьте поруч із нами!
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, і наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить, хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Хай мир наповнює серця, хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця, для всіх на цілий світ.
Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти, мрія нас зігріває про планету доброти.